Всім привіт! Майже всі вже чули про DeepSeek та його різні моделі. Якщо не чули, то що трапилось? Китайська компанія DeepSeek під час китайського нового року випустила свої моделі в open source. Чому це так важливо, всі про це говорять? А тому, що з результатами бенчмарків у деяких тестах він показує кращі результати, ніж ChatGPT, у деяких гірші, але в середньому його показники дуже гарні. Перша колонка порівнює продуктивність у складному математичному тесті. Як бачите, DeepSeek краще нуль цілих шість десятих відсотка. Друга колонка – наскільки він гарно вміє програмувати. У цьому тесті він трошки уступає OpenAI. Третя колонка – наскільки він може відповідати на складні питання загального призначення, типу як обрати колір стін або якому куті краще поставити кровать. Тут OpenAI краще на чотири цілих два десятих відсотка. Четверта колонка – математика знову, але тут же тестують складні математичні завдання, DeepSeek краще майже на один відсоток. Далі питання на різні теми, такі як історія або наука. OpenAI краще на один відсоток. Та останній тест вирішення завдань з програмної інженерії. DeepSeek має невелику перевагу нуль цілих три десятих відсотка. Це дуже непогані результати, як для моделі, котра може працювати на вашому лептопі. Ладно, досить трендіти, давайте перейдемо до самого цікавого. Для запуску нашої моделі DeepSeek нам потрібно завантажити тулзу ollama. Можна завантажити для будь-якої операційної системи, будь то Mac, Linux або Windows. Так, я завантажу з GitHub, можна перейти на GitHub, подивитися changelog, якщо цікаво, е, історію релізів і так далі. Я переходжу в Releases. У мене Mac, я обираю для Mac. Завантажити. Встановлювати не треба, це просто один файл, котрий нам необхідно запустити. Так, файл завантажився, але запустити я так не можу, тому що він не виконується. Додаємо permission executable. Так, зараз можу запустити. І щоб запустити його як сервіс, обираємо команду ollama serve. Так, він у мене працює вже як сервер. Після чого переходимо в новий термінал. І я можу обрати модель, котру я хочу запустити. Повертаюсь на ollama крапка com, переходжу в Models, і тут у мене є куча різних моделей. І DeepSeek, і Llama, і якась Gemma і так далі. Давайте подивимось на DeepSeek, що тут є. По порядку. Модель R один, можемо відкрити і подивитися. Вона підтримує багато різних параметрів, тобто чим більше параметрів, тим більше модель, тим складніше вона, тим складніше може відповідати вона, тим на складніше питання вона може відповідати, але це вимагає більшої кількості ресурсів.
Можна обрати або якусь мінімальну, якщо запустити на своєму лептопі, або якусь велику, якщо у вас є, якщо у вас є великий сервер з багатьма ресурсами. Давайте повернемося ще раз обратно сюди. DeepSeek є кодер, котрий оптимізований для того, щоб краще відповідати на питання по програмуванню. Ще один кодер і так далі. Тобто їх дуже багато. Я оберу, давайте саму, хай буде оця. Щоб її запустити, як бачите, мені просто треба запустити ollama з параметром run і назву моделі. Він скачає цю модель. Я запускаю ollama, назву моделі. Так, і він зараз у мене завантажить цю модель. Як бачите, вона важить майже п'ять гігабайтів. Чекаємо. Так, модель завантажилась, запустилась. Зараз можна задавати їй питання. What is the capital of Ukraine? Так, на питання він відповідає, тобто він же вміє писати код і так далі. Але це тільки через термінал. Ми хочемо, щоб воно працювало все через U I. Для цього ми можемо, ми можемо написати свій веб-інтерфейс. Наша модель запущена, наскільки я пам'ятаю, в цьому порту, ні, не вгадав. Зараз один, один, чотири, три, чотири. Да, на цьому порту. І ви можете написати свій веб-інтерфейс або якийсь бекенд, котрий буде працювати з цим хостом. Тобто це A P I, по котрій ваша ollama буде працювати, відповідати на ваше питання. Давайте повернемося на цю сторінку. Як бачите, будь-яку модель запустити дуже просто. Сама команда ollama та передаємо run і що запустити. Також вона підтримує інші параметри, можна подивитися лист ваших моделей, що ви завантажили. Зараз у мене тільки одна модель, і він показує одну модель. Можна її видалити командою R M, можна її копіювати і так далі. Можна подивитися статус якийсь. В общем, щось підтримує.
Далі, як запустити веб-інтерфейс? Е, Ви можете обрати будь-яку мову програмування ви е, полюбляєте, будь то Python, Node, P H P, неважливо. Головне, щоб вона вміла працювати з A P I, тобто робити H T T P запити і, якщо я не помиляюсь, е, тримати підключення по веб-сокету. Для веб-інтерфейсу я обрав фреймворк е, Streamlit. Streamlit, Streamlit, не знаю, як правильно. Давайте перейдемо сюди, я створю новий application.py. Я вже приготував свій код. Давайте подивимося, що тут є. Я імпортую модуль е, Streamlit, імпортую request, щоб робити запити на свій е, A P I. Е, це буде title у мене в веб-інтерфейсі, мій е, приватний чат, тобто я можу запитувати, що хочу, і не можу не хвилюватися те, що е, ці дані попадуть кудись у треті руки. Китайцям не дуже хочеться щось давати, самі розумієте. Так, ну і далі сама кнопочка Send, він відправляє на мою модель. Да, тут треба поставити актуальну версію моделі. Я запустив, е, цю я зараз запустив. Так, начебто все. Мені треба встановити ці модулі Requests і Streamlit. Я створюю нове віртуальне оточення та роблю pip install requests Streamlit. Так, а, і зараз я можу запустити venv bin. Так, по-моєму, ось так от. Да, це мій клієнт запустився. От із the capital of Poland. Running, тобто він зараз виконує запит. Варшава столиця. Яка столиця Румунії? Щось незрозуміло. Даніїл, який Даніїл? Якось так воно працює. Як бачите, нічого складного немає. Далі залишається написати веб-інтерфейс, котрий буде відповідати вашим вимогам. Це все. Удачі в розробці. Пока.